Чи всі готові? Випускайте учасників. Обережніше! Ова! Лиш поглянь на неї. Чому регочете? Припиніть. Трум-трік. Все ще смішно? Ого, схоже, ми її розлютили. Час спливає. То, може, постоїмо? Не вдасться. Головне пильнувати. Нам, напевне, пощастить. Друзі! Ані руш. Що? Цього разу іграшки? Веди нових. Де ми? Руки геть. Годі. О, ні, бідосі крітерси. Жах. Продовжуємо гру. Вишикуйтеся в лінію та йдіть за мною. Чи готові? Вперед! Стійте, не рухайтеся. Побачимо. Вам не вдасться обдурити мене. Гаразд, нумо далі. Вперед! Ха-ха, маю план. Ха, склалися, наче доміно. Ні, не рухайтесь. То що тепер? Ха, сміх та й годі, бачили би ви себе. Мені час іти. Що ти накоїла? Ось і заміна. Приймайте. Ой, не хотів би я опинитися на їхньому місці. Що за місце? Як страшно. Нумо далі. Мерщій, підводьтеся. Ну от знову. Трум-трік. Я на місці. Ура! Я перемогла. Мерщій. Шинсонік має рацію. Ходімо. Покваптесь. Друзі, вперед! Ось і все. Оу. Фух. Тримаю. Погляньмо. М, що? Ну, покажу тобі дещо. Не збагну. Що тобі потрібно? О, я покажу тобі один фокус. Поглянь, палець зник. Не може бути. Як це? Миттю поверну. Та-дам! Проходьте. Ура, нам вдалося! Дякую, Шинсонік. М, ви обдурили мене. Дарма. Ура, перемога! А це що таке? Це для вас. Ключ. Цікаво, для чого він? Он де замок. Біжімо. Гадаю, це до нього. Спробуймо. Ну ж бо. Ой-ой, що вдіяти? Гадки не маю. Шинсонік? Я не знаю. Але ми не здамося. Ми команда. Один за всіх і всі за одного. Трум-трік. Так, так. А це вже цікаво. Розпочати випробування.
А вже ж! Ой, то що, канат? Гадаю, я знаю, що маємо робити далі. Ага, перетягування каната. Покажемо їм, хто тут супергерой. Хопічу? Гаразд. Ого, схоже, все серйозніше, ніж я уявляла. Тільки не це. Який жах. Друзі, довіртесь мені. Залюбки. Покажемо їм, хто тут головний. Вперед, Дедпуле, ми віримо в тебе. Нічого собі, він сильнющий. Тримайтеся, друзі, маю ідею. Схоже, зараз не найкращий час. Не хвилюйтесь, все готове. Трум-трік. Ага, Дедпуле, це тобі. Ой, дуже зворушливо, дякую. Назву тебе промінчиком. Ми виграли, так. Перемога. Ну так, варто було цього очікувати. Дуже цікаво. Час попрощатися. Невдахи нам не потрібні. Що? А! Так краще. Нам все ще вистачає гравців. Отже, можемо продовжувати. Всім учасникам підготуватися до наступного випробування. Ого, він величезний! Чи хто-небудь тут зазіхатиме на мій кубок? Ха-ха, отакої. І це боєць? Не смішіть мене. Хочете побитися, то гайда. Ой, перепрошую. Я викликаю вас на битву. Ха, мене не вдасться налякати медалями. А! Фух, такого я не очікував. Гаразд, час показати вам мою майстерність. Дивіться та вчіться. То як вам? Чи зможете повторити? Ого, це було крутезно. Чому стовбичите? Переходьте до мене. Та за виграшки. Відійдіть, я покажу, як має бути. Ось так. О! Тепер твоя черга. Мабуть, пропущу тебе. Фух, я напевно впораюся. Мелодія допоможе. О, то ось де прохід. Я збагнув. Чудово, не надто складно. Що далі?
What?
Куди стрибати? Не можу вибрати. Друзі, яку платформу вибрати? Бузкову чи помаранчеву? Напишіть у коментарях, будь ласка. Чи ти пам'ятаєш? Не впевнена. Стрибай на помаранчеве. Гаразд. А! Вибач. Ха, лише за кілька кроків. О, залишилася тільки я. Що вдіяти? Ідея? Трум-трік. Ось я й на місці. Я впоралася. Ой. Вітаю, ваша винагорода. Ура, наступний ключ.
Пш. То що, ще п'ять хвилин. Поглянь туди. Ого, тільки не це. Дай тому раду. Краще ти. Чому я? Ти? Ні, ти. Припини вже, босе. Що таке? Не може бути. Схоже, все не так просто, як я гадав. Трясця. Дарма, я будь-кому дам раду. Що він надумав? Ну, ми поглянемо. Ось, винеси їм це. Слухаюсь, босе. Ось так я і накачався. Нове завдання. О, друзі, ви повернулися. Шинсонік, ми тут. Я дуже рада вас бачити. Розбирайте коробочки. Такі дивні. Цікаво, що там всередині. Я теж гадки не маю. Щось мені лячно. А я готовий. Що тут маємо? Трикутник? Закручений удар. Кія. І готово. Погляньмо, як впораються інші. Перший готовий. Не може бути. Що? Тут я найпруткіша. Ой-ой, перепрошую. Програш. Халепа. Бувай. Це дуже погано. Не хочу стати іграшкою. Головне діяти якомога обережніше. Фух. Майже готово. Баба Чопсе, волога допомагає. Зрозумів. Доведеться докласти зусиль, щоб перемогти. Фух. Сподіваюсь, цього вистачить. Так, вдалося. Ура, мені також. Ми зробили це. Дай п'ять. Ха-ха. Ось і нагорода. Чудово. Що? Не може бути такого. Ми молодці. О, лиш поглянь, Шинсонік повернулася. Я така рада вас бачити. А ще маємо ключ. Якщо вони гадають, що це кінець, то вони помиляються. Ой, що це? Прошу, тримайте. Цур моє. Я дам цьому раду. Трум-трік. О, ні, я все зіпсував. Перепрошую. Не збагну, що це означає. Ой-ой. То наступний. Тобі вдасться. Дуже сподіваюся. О, що це? Маю план. Сопілка стане в пригоді. Вдається. Ура, я так і знав. Ніхто не встоїть перед моєю музикою. Тепер моя черга. Так, починай. Гаразд. Сподіваюсь, мені вдасться. Супершвидкість. Що це таке? Запуск. Як вам таке? Мене затягує всередину. Стривайте! А!
Ух, отакої. Оце так ураган. Бррр. Зі мною все гаразд. Справді, я дуже рада. То ми впоралися. А вже ж, ось ваш ключ. Ура, дякую. Що далі? Трясця, халепа. Що ти тут забув? Геть звідси. Що ж? Не збагнув. Що ти накоїв? Ой. Га? Що там? Нова гра? Ми впораємося. Це ми ще побачимо. То що, розбирайте фігури? Він мене забембав. Ой, тільки тебе нам і бракувало. Я гадала, він уже вибув. Ну, покажу, як треба грати. Це мій коронний кидок. Бачили? Ого! Це ще не все. Та хоч із заплющеними очима я завжди влучаю в ціль. Нічого собі. Я ж казав, що я найкращий. Ми обожнюємо тебе, ти найкращий. То що, далі твоя черга? Ні, Шансонік. Гаразд, на вигляд не надто складно. То що, чи я поцілила? Ого, сама не годна повірити. Схибила. Але чому? Що не так? Лінія, ти переступила її. О-о. Бідося. Ви наступні. Починайте. Навіщо так лякати? Ну, ми ускладнимо завдання. Я просто мушу поцілити. Хто вимкнув світло? Аго, куди всі поділися? Орене, допоможи мені. Що це було? Хто тут? Бабачопсе, це ти? Іди сюди. Ага, хвилинку. Лови. Молодець, Орене. Тепер переможна пісня. Отак. Що? Випробування подолано. Друзі, ау! Ура, ми впоралися! Ой, ключ у нас. Чудова робота. Що, вже й наступне завдання? Зосередьтеся, нам доведеться докласти зусиль. Хто перший, то як не я. Зараз покажу, як перемагати. Отже, з чого ж почати? За виграшки. Ось що треба вдіяти. Піраміда готова. Твоя черга, Орене, вперед. Гаразд, сподіваюся, мені вдасться. Наче так. Ну ж бо поквапся. Так, тепер потрібна піраміда. Схоже, ось так. Тепер ще кілька зверху. Він страшенно прискіпливий, йому й року не стане. І останній. Все впало. Орене, як так сталося? Гаразд, я йду. Правильно. Ну, покажу, як це потрібно робити. Збираємо стаканчики. А тепер пірамідку. Готово!
Ова, молодець! Час і мені себе показати. Уф, ну мов встановлю новий рекорд. Все, я готовий. Молодець, Бабачопсе, вперед, я вірю в тебе. І останній стаканчик. Мені вдалося. Відсвяткуймо. Ой, перепрошую. Ха-ха, відчайдух. Перепрошую. Ха-ха. Як тобі таке на думку спало? Ти кумедний. А це що таке? Частування. Ова, це мені подобається. Ходімо й собі. О, я вибираю це. Гадаю, це моє. Мм, смачного. Гадаю, мені пощастило. Їжте хутчіш, час спливає. Що? Це на час? Тільки не це. Ха, удача знову на моєму боці. За виграшки. Жувати немає часу. Мерщій. М, солодка. Чому вони так квапляться? Хвилинку, я ж у масці. Ще швидше. О, ні, справи кепські. Як її зняти? Фух. Готово. Отакої, що це з ним? Благаю, допоможіть. Я не облишу вас. Наш чемпіон. Трясця. Ха-ха. Ой, зарано розслаблятися. Тягни щосили. Нарешті. Мм, я все. Ура, молодець. Не може бути. Так тримати. Що це було? Так, ключ. Ми можемо йти. Біжімо. Відчиняй мерщій. Гаразд, хвилинку. Що? Бракує ще одного ключа. Чому? Поглянь. Схоже, нас кличуть. Чи ви часом не це шукаєте? Біжімо. Ключик. Не так швидко. Спершу завдання. Хочете ключ, то хапайте коробки. Візьміть коробки. Цікаво, що всередині. Погляньте, маю парасольку. О, ні, парасолька. А що не так? Мені більше поталанило. Маю зірку. Чудово, це буде за виграшки. До роботи. Трум-трі. На такій швидкості я зроблю все бездоганно.